Вітаю на каналі «Енергійне життя». З вами Оксана Каменецька. Не гаючи часу, ми починаємо нашу важливу розмову на каналі «Енергійне життя». Поїхали!
Дуже важливо зрозуміти і усвідомити, що для людини сучасної в 21 столітті дуже важливо мати гнучке мислення. Змінюється життя, події, новини, геополітика, світова економіка, інтернет-маркетинг, люди навколо, події навколо. Все змінюється з такою швидкістю, що ми маємо відповідати цим змінам у житті. Якщо наше мислення не є гнучким, то ми переходимо до стереотипу. Ми мислимо стереотипами, так, як мислили раніше. Тобто традиційно ми робимо те, як робили завжди, діємо у той самий спосіб і мислимо так само, наче зміни в житті не відбулися. Погодьтеся, коли все змінилося навколо, залишатися людиною із старим типом мислення, в нашому випадку, скажімо, на довоєнному рівні, це не є правильним, бо це стратегія людини, яка не перемагає. Людина, яка є переможцем, повинна мати мислення таке, що адаптується дуже швидко до змін, які відбуваються. Тоді у вас не буде конкурентів, ви будете тією людиною, до якої притягується все те найкраще, що вам в житті потрібно. Давайте поговоримо про те, які можна задати собі питання, аби зробити мислення гнучким. Попередньо хочу сказати, що питання, які зараз я для вас зачитаю, вони не мають відповіді 100%. Яка є відповідь правильна? Ці питання ми задаємо собі саме задля того, аби викликати в нашому мозку якесь протиріччя, що можливо так, а можливо не так. А от я думаю от таким чином, а якщо є інша думка, а якщо та думка правильна, а моя думка хибна? Ми таким чином навантажуємо свій мозок, і нейрони починають працювати. Вони починають для вас шукати нові рішення і давати нові відповіді на питання, які вас цікавлять у житті. Тобто через перелік питань, які ми зараз зачитаємо, ми намагаємося ламати стереотипне мислення і розпочинати шлях гнучкості. Отже, розпочинаємо. Чи є людина, що досягла успіху, обов'язково щасливою? Чи є людина, що досягла успіху, обов'язково самореалізованою? Чи є людина, що досягла успіху, обов'язково гармонійною? Чи є людина, що досягла успіху, обов'язково всебічно розвиненою?
Чи може людина, що досягла успіху, мати тимчасові фінансові труднощі? Чи може людина, що досягла успіху, не бути відомою широкому загалу? Чи має людина, що досягла успіху, займатися не стратегією, а щоденною рутиною? Чи може людина, що вважається успішною, не пройти шлях внутрішніх змін та перетворень? Чи може людина, що вважається успішною, пройти життєвий шлях, не долаючи безліч викликів долі і труднощів? Чи може людина стати успішною, не читаючи книги про історії успіху та життєвий шлях видатних людей, про менеджмент та лідерство? Чи може людина стати успішною, не маючи довготривалої цілі у житті? Чи може людина стати успішною, обвинувачуючи у своїх невдачах своїх батьків, вчителів, сусідів або інших людей? Чи має людина, аби стати успішною, надзвичайно багато діяти у напрямку своєї мети, не зупиняючись на труднощах? Чи має людина, аби стати успішною, мати високу самооцінку? Скоріше за все, на певні питання ви відповіли так, а на певні питання ви відповіли ні. Якщо ви спитаєте будь-кого із своїх друзів, із сусідів, із колег, із партнерів, із членів родини, дасте їм цей перелік запитань, ви побачите, що їх відповіді так або ні відрізняються від ваших. Отже, у кожної людини стиль мислення різний, і самоусвідомлення, відношення до успіху, відношення до успішності, відношення до створення персонального бренду, до проходження шляху перетворень, трансформацій буде різним. Кожної людини є свої переконання. Це система поглядів. І, звичайно, якщо ви відповідаєте так або ні, ви зрозуміли, що не можна на всі ці запитання відповісти так, або на всі запитання відповісти ні. Бо вони є різні, і вони, ці запитання, насправді супроводжують нас все наше життя. В тих моментах, особливо, коли в нас щось не вдається, а в інших людей щось дуже класно вдається.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, діліться з друзями. Обов'язково напишіть вашу думку про те, чи сподобалося вам це відео і чи воно принесло вам користь. З вами була Оксана Каменецька.